Слухайте, я ніколи не носила боді. Оце боді я купила в Сінсеї. Мені так захотілося, що мені захотілося, бо я, е, ну, коротше, мені понравилося, одним словом. І дуже класно, зручно, під оці лосіни, вообще супер, дивіться. М, Коротше, не знаю, вам, вам як хочете, мені дуже подобається. Е, Єдине, що мені було трошки дискомфортно, коли я зайшла в лікарню і е, до лікаря вона каже: "Давайте по спину легень послухаємо". Я така: "Опа, а що мені робити?" Кажу: "Подождіть, я зараз буду роздіватися". Оце єдиний дискомфорт був. А так, в принципі, добре. Що ж мені назначили? Значить, мені рентгену, рентгенографія, консультація лора назначили. І що мені назначили? Рентген, е, ну, легень, і отут того рентген треба зробити. І мені назначили ще, не буду називати названня лікарств, мені назначили тільки е, промивати носа поки що до рентгену. І антибіотики, і пробіотики. Оце мені назначили, але я поки що воздержусь від антибіотиків, чесно кажу, я антибіотики скептично. Ампіцилін я тільки п'ю. М, Ну, я знаю, що це дуже старий такий е, антибіотик і, в принципі, нормально переносимість з ним. Тому, тому поки так. А запишуся на рентген і повідомлю. Спасибо вам велике за безпокойство. А хто бажає замовити червону ікру до нових свят, до новорічних, пишіть, будь ласка, приватні повідомлення.